Пречистая Діва сина породила.
Добрий вечір вашій хаті. Дозвольте заколядувати та всього доброго побажати.
Нехай зірка Різдва освітить ваш шлях до щастя та благополуччя.
Нехай цього Різдва всі бажання збудяться.
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Коляд, коляд, колядниця, добра з маком паляниця, а без мака не така, дайте діду п'ятака, а п'ятак неважний, дайте долара бумажного.
Колядую, колядую, ваші гроші добре чую, смак цукерок, пирога, подавайте швидко п'ятака.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Хай під ялинкою вас чекають не тільки подарунки, а й море позитиву.
Щиро вітаємо вас з Різдвом. Нехай це свято принесе до ваших домівок тепла, любові та радості. Бажаємо, щоб усі ваші мрії здійснювалися. Щасливого Різдва!
Нехай у вашій оселі завжди панує мир, любов і радість, а серця зігріває тепло Віфлеємської зірки.
Бажаємо, щоб ангел-охоронець завжди дивився за вами і щоб у вас не було ніяких бід. Веселого Різдва!
Бажаємо, щоб у нашій країні нарешті став мир.
Бажаю вам позбавитися усіх, усіх чортів, що тягнуть вас до дна.
Нехай у вашому серці засяє зірка та поруч завжди будуть друзі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.